Прикмети погоди, природи, природних явищ я багато знаю, орієнтуюсь на них. Ну, наприклад, сідає сонечко вечором, да, і такий оранжево-розовий відтінок. Ну, це говорить про те, що будуть зміни якісь трошки в температурному режимі, там, може, опади будуть випадати. Ось так. А особливих прикмет я не ставлю і не раджу нікому прив'язуватися, тому що ми можемо прив'язатися, ну, вибачте, до пустого відра і, відповідно, притягувати й події. А тут треба йти впевнено, все, комусь треба йти з пустим відром, а комусь треба йти <laughs> його наповнювати.
Вірю. Які? Оце якщо я зустріну одну жінку, буду виходити з під'їзду, і вона мені скаже, що ви гарно виглядаєте, все ваш добре, то можна взагалі тоді йти додому і не вдасться те, що намітила. Це чітко. І багато всяких інших таких цих перешкод. Чому? Не тому, що я забобонна, а справа в тім, що не я придумала ці прикмети. Тисячами років народ спостерігав і зробив висновки. Не можу ігнорувати досвід попередніх поколінь. І примножую інші, і свої маю прикмети, і певні якісь такі, ну не забобони, а передбачення.
Я думаю, що якщо ми будемо вірити, то воно буде з нами ставатися. Я волію краще не вірити. Напевно, що я би не хотіла, щоб мені з пустими відрами перейшли. Але проблема в тому, що зараз з відрами ніхто не ходить. Тому, я думаю, це віджило вже. І прикмети теж відживають.
Я завжди зосереджуюсь на позитивних подіях і дійсно вірю в те, що якщо мати позитивний настрій і постійно мислити позитивно, то воно і притягує позитив в наше життя і в життя сім'ї.
Так, звісно, вірю в прикмети. Ну, більше переважає вірити в ті, які мають позитивний фінал.
Питання з двох сторін. Річ в тому, що якщо віриш в прикмету, то вона починає втілюватися в твоє життя. Якщо ти в неї не віриш, то вона просто не займає місця в твоєму житті все. Тобто тут не можна відповісти однозначно, вірю чи не вірю. Я просто знаю, що це такий ніби ритуал, який допомагає налаштуватися на щось.
Коли була маленька, бо жила в оточенні бабусь, які вірили, і вони казали там постукати по дереву, сісти на дорожку, це все, не повертатися, якщо повернувся, подивись в дзеркало, щоб там в тебе, ну, не спіткала тебе якась невдача. Але зараз вже не вірю. Ні. Мені здається, це якісь такі застарілі забобони, і мені здається, що нам треба вже якось, якщо логічно ти подумаєш про все, то ти зрозумієш, що воно не має ніякого зв'язку з тим, що відбувається потім, і, мабуть, навпаки, ти налаштовуєш себе на те, що якщо ти повернувся, то все, в тебе там запізнився на потяг або ще якісь такі негаразди тебе будуть чекати. Тому ні, не вірю.
Ну, вертатися погана прикмета, це кругом звісно. Ну, які ще. Ну, как-то так спонтанно я не могу сразу сказать. Ну, віримо, віримо, по-всякому буває, віримо. Так, осторожненько, но віримо.